Ева-Лена Ларсон і Кеннерт Даніельсон. З Фіндусом цілий рік. Привіт! Мене звати Фіндус. Я та мої маленькі приятелі-мишустики завжди чимось зайняті. Щось робимо, придумуємо, досліджуємо і винаходимо. Іноді на дворі, іноді в приміщенні. Часто мені щастить підбити на щось і Петсона. Тоді він нам допомагає. Петсон дуже мудрий. Він мастак на всілякі вигадки. Не раз і не два нам із мишустиками Петсон розбуркує цікавість. Але ми, звісно, не хочемо, щоб він усе робив сам. Мала мишустя Сара Тустра, що живе під нашою підлогою в кухні, точнісінько, як і Петсон, любить збирати всяку всячину. Впродовж року вона зібрала всі ці хитромудрі вигадки докупи. Тут на кожен місяць є нове заняття, тож ми, маленькі, хочемо, щоб ви, дорослі, нам допомагали. Добре, що здебільшого всі ці речі можна зробити з того, що є вдома. Часто для наших експериментів не треба купувати ніяких дорогих деталей. Свен, який добре нас усіх знає, намалював дивовижні малюнки, з яких видно, що і як робити. Ева-Лена та Кеннерт з Гетерборга самі знають двох допитливих хлопчиків і постійно заохочують дорослих та дітей до спілкування з природою. Вони допомогли нам написати все це так, щоб і дорослі зрозуміли, наскільки взаємопов'язані природа і технічна вправність. Щиро вас вітаю і гайда до роботи! Ваш Фіндус. Лютий – найкоротший і найхолодніший місяць, але дні стали довші. Зимові канікули з лижами та ковзанами. Чи буває безсніжна зима з плюсовою температурою і відлигою? Сніг або календар підкажуть нам, чи рік високосний. Наші кімнатні рослини також відчувають, що дні стали довші і невдовзі весна. Вони готуються до нового літа. Лютий – гарна пора для пересаджування. Але не можна всі рослини пересаджувати однаково. Тут показано три різні способи. Якщо тобі вже цікаво знати, як розмножити улюблену квітку, переглянь книжку про кімнатні рослини. Ти можеш узяти її в бібліотеці, там таких книжок багато.
Спатифілум легко ділиться на дві частини. Вийми рослину з горщика, обережно візьми коріння і стебла в руки і посади обидві частини, кожну в окремий горщик із землею. Колеус, тобто барвиста кропива, розмножується легко. Відріж пагінець завдовжки десь із 10 см, листки колеуса ростуть на стеблі подвоє. На місці відразу швидко з'являється нове коріння. Тож зірви з пагінця два нижні листочки і викинь їх. Помісти пагінець у банку з водою і постав її там, де не дуже сонячно й жарко. Може, за штору на підвіконні з північного боку. Коли пагінець пустить коріння на кілька сантиметрів, посади його в горщик із землею. На світі багато всіляких товстолистих рослин якого завгодно вигляду, але в одному вони всі схожі. Товстолисті вбирають усю вологу і стають мовби трохи набряклі й огрядні. Тому їх не треба дуже поливати. Окрім того, здебільшого товстолисті рослини легко розмножуються, оскільки часто біля великої основної рослини виростає маленька рослинка. Ці маленькі рослинки називаються бічними пагонами. Вийми обережно рослину з горщика і відріж бічний пагон ножем. Маленький пагінець має своє коріння і зможе вижити. Потім посади його в горщик із землею. А які дива можна робити з тюльпанами? Якщо в тебе є скляна банка, вода й синє чорнило, тюльпани можна зробити в синьо-білу смугу. Годитиметься й кремовий колір. Передусім на тюльпані має бути пуп'янок. Молодий тюльпан вбирає більше води, ніж старий. Зріж ножем тюльпанове стебло, щоб навскіз воно було сантиметрів 2. Гарненько змішай воду і чорнило в скляній банці і постав у неї тюльпан. Фіглі-міглі, і за 3-4 хвилини білий тюльпан перетвориться на смугастий. Як таке стається? Рослини вбирають воду корінням. Коли зрізане стебло тюльпана поставити в скляну банку, воно й далі вбирає воду. В тюльпановому стеблі, листі та квітках містяться маленькі трубочки, що забезпечують усю рослину водою. Ці трубочки найчастіше безбарвні, але якщо змішати синє чорнило з водою, рослина всмоктує ще й синє чорнило і можна добре бачити, де трубочки проходять. Тому на білих квітах тюльпана поволі з'являються синьо-білі смужки.
Рослинами можна обмінюватися. Червоний колеус міняю на фіалку з ліловими квіточками. Пагін цариці ночі міняю на два різдвяники. Обмінюватися рослинами буває дуже весело. Задля такого обміну можуть збиратися родичі, друзі, сусіди чи працівники різноманітних навчальних закладів. Ті рослини, які купляють у крамницях, потрапляють туди з великих оранжерей, де повітря здебільшого вологе й тепле. Там на стелях є спеціальні лампи із сильнішим світлом, ніж у нас удома. Коли кімнатні рослини потім перебираються до нас додому, їм холодніше, сухіше і темніше, ніж в оранжереях. Знадобиться час, щоб вони звикли й прижилися. Рослини, якими обмінюються з іншими людьми, вже звикли жити у когось вдома. Як правило, вони ростуть швидко і стають красиві. Петсон поїхав на велосипеді до крамниці, і Фіндус лишився вдома сам. Він страшенно нудьгував. Сидів собі на кухонному столі, бавився ложкою та грудочкою цукру і заразом поглядав у вікно. «Дідуньо ніколи не повернеться», – подумав кіт. Мимо пролетіла гладка сонна муха і сіла на підвіконні. «Нарешті щось відбувається», – зрадів Фіндус і погнався за мухою. Вона з гулом літала туди-сюди по кімнатах, аж доки не сіла на вікно у світлиці. Фіндус підкрався до підвіконня і застрибнув до мухи. Вона не мала бажання гратися і сховалася за кімнатну квітку. Фіндус хотів поцілити муху лапою, та промазав і перевернув горщик. Гух! На підлозі тепер валялися зламана квітка, земля й черепки від горщика. То було сумне видовище, і Фіндус знав, що скаже Петсон. Кіт приніс із кухні щітку для миття підлоги і заходився змітати рештки того, що було квіткою в горщику, на совок. Як усе таки шкода цієї красивої квітки. Аж тут він помітив кілька рожевих бульбочок, що лежали в землі. І йому на думку спала геніальна ідея. Фіндус побіг і приніс три нові горщики і пакет ґрунту, що стояв під мийницею. Потім він насипав у горщики ґрунту, зробив посередині заглибинки і вдавив туди по кілька бульбочок. Один горщик поставив знов на вікно у світлиці, для другого горщика знайшов місце на кухонному вікні, а з третього хотів приготувати сюрприз, тож поставив його під ліжко.
Петсон, звичайно, не дуже зрадів, коли побачив розбитий горщик, але він похвалив Фіндуса за те, що той поприбирав за собою та ще й посадив ті рожеві бульбочки в нові горщики. За тиждень у горщику у світлиці та в горщику в кухні забуяло листя, а в горщику під ліжком проклюнулися лише три тоненькі листочки, що витягнулися у висоту і зів'яли. Власне, вони майже пропали. Фіндус подумав, що з горщика із зів'ялим листям аніякого сюрпризу не буде, щоб за кілька тижнів вийняти його з-під ліжка і показати Петсонові. Дідуньо замислився. Земля в горщику, здається, хороша, адже інші бульбочки чудово росли в ґрунті з того самого пакета. Він запитав, чи Фіндус поливав їх. А як же, Фіндус поливав? А на якому вікні стояв горщик? Допитувався дідуньо. На тому, що з боку півночі зовсім мало світла. На вікні? Пропищав Фіндус. Та мій сюрприз стояв під ліжком. Потім Петсон узяв скляну банку з кришкою, трішки ґрунту, жменьку жорстви, кавову чашку води і ту гарну рослину, що виросла на кухонному вікні. Як ти гадаєш, що Петсон хотів показати Фіндусові? Петсон поклав жорству на дно банки і насипав на неї 5 сантиметрів ґрунту. Мовляв, головне, щоб це був ґрунт з надвору, де жили б маленькі черв'ячки, бактерії і всяке таке. Потім він посадив у нього рослину з горщика. Якщо хочеш зробити вдома експеримент, то можеш взяти водяний фікус або лілію. Тоді Фіндус її полив, і після того вони закрутили банку кришкою. До всіх рослин, яким доводиться жити в банці, світло проникає крізь скло, пояснив Петсон і поставив банку на вікно. Там рослини можуть жити кілька років, так що тобі, Фіндусе, не треба їм допомагати. Без світла й води рослини не можуть жити. Окрім того, вони потребують дечого такого, що є в повітрі і називається діоксид вуглецю, цебто вуглекислий газ. Багато діоксиду вуглецю є в повітрі, яке ми видихаємо. Мабуть, тому треба, так би мовити, говорити зі своїми рослинами в горщиках. Рослини самі виробляють собі їжу, скажімо, цукор, але з цукром утворюється ще й кисень, якого рослинам дуже багато не треба. Здебільшого вони випускають його в повітря, за що ми, люди та тварини, маємо їм бути вдячні. Без кисню ані люди, ані тварини не можуть жити.
Весь кисень на планеті утворений рослинами. У банці є вода і діоксид вуглецю, і кришка не дає їм звідти зникнути. Сонячне світло проникає в банку крізь скло, і рослина може сама виробляти собі їжу. Банка і наша планета багато в чому дуже схожі. На землі є рослини і є ґрунт, в якому вони ростуть. Іноді йде дощ, але в надрах землі завжди однаково циркулює вода. На ній ніколи не утворюється нова вода. Скло банки схоже на наше повітря. Крізь нього проникає сонячне світло.